Блок очисних споруд, які продуктивністю 300.
У нас, кстати, системы стоимость кубического метра воды должна равняться 45 гривен на сегодня. Это нереально.
Мені дайте, я перший.
Таня, Таня. Попробуйте.
Попереду в нас є що досягати. Через те, що ті нормативи, які зараз впроваджуються, вони надзвичайно жорсткі. Ми їх не можемо поки виконати.
Я такий ж самий споживач, як і мільйони киян, незадоволений тим, що воду з крана пити неможливо. Неможливо, тому що можна отруїтись і так себе не будеш недобре почувати. Всі кияни, з ким зустрічаюсь, вода одна з найключових питань, які задають. І в цьому напрямку я знаю, що можна зробити. Зробити у Києві, щоб воду можна було пити з крану. Спілкувався з фахівцями. Вони кажуть, що ті технології очищення води хлором, вони застаріли і вже в світі не використовуються, тому що хлор, він є яд. Ну, ми розуміємо, що кількість його дуже маленька, але коли ти роками п'єш цю воду і коли вода з хлором, це не дуже добре для організму. Є багато різних напрямків очищення води. Думаю, що в цьому напрямку також потрібно буде реалізовувати, якщо ми хочемо стати насправді сучасним містом, європейською столицею.